Якщо програма щеплень не забезпечує введення всіх запланованих вакцин всій цільовій популяції, вам захочеться зрозуміти, чому. Чи виникала в будь-яких медичних закладах нестача запасів вакцин або шприців? Чому? Щоб знайти відповідь на це запитання, персонал медичного закладу районного та обласного рівнів повинен мати можливість переглядати дані обліку запасів. Належна система обліку запасів дозволить відстежувати наявність запасів вакцин, наявність запасів матеріалів для безпечних ін'єкцій і переміщення вакцин і обладнання з місця на місце. Мета ведення обліку запасів полягає в тому, щоб забезпечити, що вакцини та витратні матеріали використовуються до закінчення терміну їх придатності, що статус моніторингу флаконів з вакцинами реєструється кожен раз, коли вакцина відправляється або приймається, і що не було випадків нестачі або надлишку запасів. Добра новина полягає в тому, що відстежувати дані обліку запасів досить просто. Вам лише потрібно відстежувати кілька важливих елементів інформації. Ви можете дізнатися більше у відеороликах, які докладно показують, як відстежувати свої запаси в міру їх використання, розподілення та споживання.